Друже, ну я не знаю, як тобі пояснити. Якщо ти не розумієш елементарних речей, якщо ти, ну, блядь, типа, ну типа да, ну типа ні, це бізнес. Любий бізнес настроєний не щоб робити комусь хорошо, а робити бізнесмену хорошо. Того, типа, да, існує певна вірогідність того, що ти машину викупиш. Ну я тобі повторюю, тобі продають за 10 то, що стоїть по факту 8, під 30 річних ти маєш обслуговувати, на виході воно тобі обходиться в 20, а продати ти його можеш за 6. Якщо ти не розумієш цієї математики, бери на викуп, брат, тобі треба попробувати, поняв? Ну, дочекайся, ось буквально, я думаю, місяць, і я теж запускаю викуп, бо вже є достатньо інвесторів, які хотять це. Я опирався, думаю, блядь, карма хуйова, як ці машини потім забирати в цих водіїв, що він платив, надіявся, що виплатить, або сажати проценти на проценти, поняв? Ну, типу, коротше, дочекайся, візьмеш в мене, як це так піздато. У мене будуть риночні условия. Хуй з ним, на 1% лучше від риночних.